Добрий день, малята! Сьогодні ми пограємо в дидактичну гру «Для чого потрібний цей предмет?» Предмети гігієни. Мета – формувати навички особистої гігієни, потреби дотримуватися чистоти, продовжувати формувати навички догляду за своїм тілом, одягом та взуттям, розвивати мислення, увагу, пам'ять, виховувати здоровий спосіб життя. Розгляньте, будь ласка, предмети та пригадайте, для чого вони потрібні. Це що таке? Вірно, це мило. Мило нам потрібне для того, щоб вимити руки від бруду. А це що? Це зубна паста та щітка. Вони нам потрібні для того, щоб чистити зубки. А це що? Вірно, це рушник. Рушником діти витирають руки. А що це? Вірно, це серветки. Ними ми витираємо носик. А що це? Вірно, це ножиці. Вони нам потрібні для того, щоб зрізати нігті. А це що? Це фен. Феном ми висушуємо мокре волосся. А це що? Це шампунь. Допомагає доглядати за волоссям. Робить його чистим та блискучим. Що це таке? Вірно, це гребінець. Ним ми розчісуємо неслухняне волосся. А це що? Вірно, це дзеркало. Воно нам підказує, як ми виглядаємо. Дякую за увагу. До побачення.